двадцять п'яте червня, що по цінах на луцькому авторинку на автомобілі показую. Так, починаємо з такого Grand Scenic, у нас біленький, на парктроніках, на противотуманочках, дев'ятнадцятий рік, два літра, сто вісімнадцять кіловат, дев'ятнадцять і два ціна на легкосплавних дисках. Далі у нас старенький аудюшечка. На автоматі дев'яносто сьомий рік, один і шість бензин, п'ять триста, друзі, ціна, сто дванадцять пробігу, сто дванадцять пробігу, присутній люк, присутні легкосплавні диски, класний бюджетний варіант. Так, дивимося. Далі у нас одинадцятий рік, один і шість, дев'ять і два ціна, з Голландії, двісті шістдесят пробігу, меганчик, третій такий теж присутній. Так, дивимося ще одненький, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, дев'ять чотириста ціна, біленькі, легкосплавні дисочки. Audi S Q п'ять. Це у нас дизель, двадцять три дев'ятсот, S-Line, але це в нас, друзі, Америка. двадцять три дев'ятсот її вартість. Так, п'ять тисяч вісім у нас Peugeot стоїть, двадцятого року, двадцять одна і вісім ціна, один і п'ять дизельок, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Ось такий екземплярчик. Так, Сценік знову у нас попадається. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять триста, вартість двісті тридцять сім пробігу на легкосплавних дисках, на противотуманочках. Так, знову у нас Audi Q п'ять, кватрова. Що в нас по її присутньо? S-лайновська. Кватрова, сімнадцятий рік, два літра бензин, двадцять дев'ятсот ціна. Так, і знову у нас Grand Scenic білесенького кольору на противотуманочках, на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисочках. десять шістсот ціна, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Так, і знову його аналог стоїть. Дивимося, тринадцятий рік, один і шість дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті тридцять п'ять пробігу, ось такий варіант. Так, дивимося, у нас Passat B сім, одинадцятий рік, двохлітровий, десять дев'ятсот ціна. Дуже крута ціна на даний Passat. двісті двадцять чотири сто відсотків вказав продавець пробігу на легкосплавних дисках. Доволі гарний варіант. Парктроніків круг бачимо. Такий гарний автомобільчик Шкода Єті. У нас чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, чотири на чотири, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна. Ну і наостанок Шкода ві ер ес у нас стоїть, пригнана зі Швейцарії, бачимо, на противотуманочках, на крутих легкосплавних дисочках. Ціни, на жаль, продавець не вказав. Друзі, ось такі ціни станом на двадцять п'яте червня. Хто у пошуках автомобіля, звертайтеся, перевіримо для вас, надішлемо всі звіти та будете їздити хорошим автомобільчиком. Номер під відео, телефонуйте.